Кордони України сьогодні визначає саме піхота. Сьогодні те, що вважається боями місцевого значення за якесь там село, про які там три рядки в новинах повідомлять, за часів АТО це була б операція, яку б оспівували б. Сьогодні відбувається наша головна пригода в житті. Люди, які досить багато авторитету в суспільстві заробили саме на своєму військовому статусі під час АТО, чимало з них не пішло до війська зараз. Бути піхотинцем – це найскладніша робота. Я медійник, я досить багато років працював на телебаченні, і я брав таку не досить значну, але принципову участь у Майдані. І в мене було відчуття, що я зробив недостатньо. Я був здебільшого там як журналіст, чи просто споглядав за подіями. Але коли вже почалося в Криму та на Сході, я вирішив, що треба якось компенсувати те, що я, на мою думку, зробив недостатньо під час Революції Гідності. І я звільнився з позиції ведучого на телеканалі і призвався до війська. Це було приблизно після Іловайська одразу. В мене не було ні військової освіти, ні досвіду військової служби. Я вмів стріляти, в мене був якийсь туристичний досвід, але релевантного насправді не було. Але я почав ходити до військкомату ще на початку агресії на Сході. Мене не брали. А потім я почав збирати документи в якийсь добровольчий підрозділ для того, щоб хоч якось потрапити на війну. І прийшов до військкомату щось там зробити з медичної комісії, і якраз в них випала людина, яка мала відправлятися наступного дня вже в учбову частину, і вони не знали, ким закрити цю посаду. І таким чином мене взяли в армію, при тому, що тоді по своїм навичкам і здібностям я не дуже туди підходив. Я служив в 28-й механізованій бригаді, це класична важка піхота українська. В мене такий психологічний стан, що я розумію, що якісь рішення чи розуміння того, що відбувається, буде вже після. Зараз я в процесі, як і всі ми українці, ми зараз в процесі травми. Ми не знаємо, що нам доїде після всього цього, але точно доїде. Тому я не поділяю на якісь такі моменти. Перша фаза моєї участі, друга фаза, тому що ну, це якийсь такий в армії. Моє потрапляння до армії виглядає таким чином. Я зробив якийсь вибір, а далі воно якось несеться. Тобто змінюються посади, змінюються частини, змінюються умови бойових дій. Але я просто колись в 2014 році зробив свій вибір і сьогодні просто продовжую, ну, крок за кроком робити те, що вважаю за потрібним. Тому для мене, ну, важко поділити ці фази, тим більше, що я під час цієї перерви між 15 і 22 роком я активно займався розбудовою служби в резерві. В мене був підписаний контракт резерву, я проходив навчальні збори в частинах.
І я був так чи інакше залучений до військової справи. Ну, у мене був підписаний контракт резерву. Здається, 22 лютого Зеленський звернувся до резервістів, що пора збиратися. 23-го зранку почались дзвінки з частин, і я встиг виїхати ще до початку 23-го вечора в частину. Приїхав вже під час обстрілів, ну і далі від мене вже нічого не залежало, просто робив свою справу. Що я почав витрачати гроші з кредитної картки на початку лютого, і мені здавалося, що це вже якась така гарна для мене стратегія, тому що я розумів, що щось може відбутися, і це була така фінансова, ну, певний лайфхак такий фінансовий. Не можу сказати, що я був впевнений, що почнеться. Я коли їхав 23-го до частини, я думав, що скоріше за все це буде, ну, приблизно як звичайні військові збори. Тому я вийняв, у мене дуже багато речей військових, дуже багато. І вони дуже важкі. І для того, щоб мене було легше, я вийняв бронеплити, які в мене були з бронежилету, і не взяв зимовий одяг, тому що в частині був мій комплект військовий, який я думав, що отримаю. Плюс думав, що там на місці візьму ці пластини для бронежилету, для того, щоб не тягнути з дому. Ось. Ну і виявилося, що я в лютому залишився без зимової куртки, тому що частина вже була досить зруйнована. І десь в зимовий я перевдівся вже, мені здається, наприкінці березня. Не знаю, наскільки це коректно розповідати. Я хочу сказати, повертаючи трохи назад щодо досвіду. Це дуже цікавий такий, на мою думку, відбувається зараз процес нерелевантності досвіду. Коли молоді хлопці сьогодні, які, може, там призвалися до війська декілька місяців тому, можуть володіти більшим досвідом, ніж професійні військові, ніж військові там українські, які все життя були у війську, але не потрапляли саме до таких ситуацій. Тому сьогодні досвід, він дуже, дуже різний у військовому суспільстві також. І іноді можна побачити, як досвідчений якийсь офіцер там розповідає молодим офіцерам, чи якийсь сержант розповідає солдатам, як треба робити, але в нього насправді немає подібного досвіду. Тому що 24 лютого почалася така фаза війни, якої не було на пам'яті Європи вже багато-багато десятиріч. Тому дуже цікаво відбуваються процеси. Мені здається, що це досвід і ці історії, вони мають бути якось пропрацьовані внутрішні, але зараз якісь подробиці мінімальні, мені здається, що ще не час розповідати. По мобілізації в АТО я служив в піхоті. І дійсно вважаю, що бути піхотинцем – це найскладніша робота. Тому що всі інші підрозділи не фіксують межі України.
Тобто тільки коли піхотинець вже дійшов до якогось села і закріпився, тільки тоді це територія України, фактично. Тому що поки там працює спецназ, чи якась аеророзвідка, чи якась артилерія кудись там стріляє, це ще не Україна. Кордони України сьогодні визначає саме піхота, саме Збройні Сили України, і це дуже складно і відповідально. І в 14-15 в мене був піхотний досвід, і він дійсно відрізнявся, тому що я був практично немобільний. Ми приїхали, нам пояснили, де мають знаходитись наші позиції, і ми тримали їх, ну, майже рік, з мінімальними переміщеннями туди-сюди. Сьогодні географія моїх подорожей досить велика. Я думаю, що це там 7 областей, мені здається, півднем країни. Тобто це принципово інше завдання вже. Нам було простіше адаптуватися. Мої хлопці з моєї групи, дехто з них володіє дуже крутим досвідом. Це і рейди з Забродським, це і участь в обороні аеродромів, аеропортів Луганського, Донецького, це і Іловайська операція, і Дебальцевська операція. Тобто я перетинаюся з людьми, які дійсно на момент АТО пройшли дуже визначні події. І ми з ними багато цього обговорювали. Тобто цей досвід, який був, він дозволив нам простіше адаптуватися. Тому що коли почалося, і це було дуже незвично і дуже стрьомно, ми заспокоювали себе тим, що ми є ветеранами, ми маємо досвід, і начебто ми знаємо, як з цим всім працювати. Насправді це не так. Вторгнення – це дійсно принципово новий рівень і загрози, і викликів. І я думаю, що сьогодні те, що вважається боями місцевого значення за якесь там село, про які там три рядки в новинах повідомлять, за часів АТО це була б операція, яку б оспівували б, обговорювали б ще роками. Сьогодні це там, ну, звичайний вівторок і все. Тому цей досвід допоміг нам адаптуватися, тобто ми себе заспокоювали і намагалися ефективно діяти, тому що ми вважали, ну, хто як не ми. Ми ветерани, хоча у нас там і середній вік 40+ був серед моїх товаришів, але нам здавалося, що ми вміємо це робити. Ну і зрозуміло, що це дало нам змогу навчитися і виконувати свою роботу краще. З першого дня виконуємо бойові завдання і ризикуємо власним життям, якось активно поводимось. А може, існує певна кількість ветеранів, які були в цікавих і ефективних підрозділах під час АТО, а зараз не знаходяться безпосередньо на лінії зіткнення, і їм здається, що їх досвід більш релевантний, і вони не навчаються тому, що відбувається зараз. Нас це не дуже стосується, тому що ми в процесі, і ми отримуємо цей, ну, на жаль, отримуємо цей досвід разом з всією країною зараз. Певні медійні Люди, які досить багато авторитету в суспільстві заробили саме на своєму військовому статусі під час АТО, чимало з них не пішло до війська зараз. В когось це було зроблено з об'єктивних причин, а хтось просто взяв і не пішов. І це дуже дивно виглядає, коли там в соціальних мережах, в своїй публічній діяльності, в своїй політичній діяльності вони продовжують використовувати свій якийсь військовий бекграунд, а сьогодні насправді не є частиною війська. Та я точно пам'ятаю, що коли я повернувся в 15-му році, я пішов до психолога, і мені було дуже важливо якось, щоб мені хтось сказав, чи все зі мною нормально. Чи не настільки я травмований, щоб це заважало мені і оточуючим у подальшому житті. І я робив такі час від часу, там раз на рік, може, я спілкувався з психологами, щоб зрозуміти, все нормально, не втрачаю, чи не втрачаю я якийсь там свій нормальний моральний стан. Це дуже важлива така відмінність від АТО, те, що відбувається зараз, що наразі немає фактично безпечних місць. І з одного боку, під час АТО значна частина населення України просто ігнорувала те, що відбувається на Сході. Для них не існувало цієї війни, не існувало цієї загрози. Це відбувалося десь далеко. І це можна було ігнорувати. Мінус був в тому, що суспільство не сприймало ті виклики, які перед нами стоять, і ту жертву, що ми принесли на Сході. З іншого боку, була можливість вийти з гри. Тобто закінчити контракт, демобілізуватися, там, добути свій час у війську, повернутися і відсторонитися від всього цього. Тобто я пам'ятаю, коли я повертався в Київ в 2014-2015 році, я міг перемкнутися повністю. Тобто люди, яких не зачепила війна, я міг нормально з ними спілкуватися на невійськові теми, і це було, комфортно. А сьогодні війна всюди, і коли ми приїжджаємо до умовно мирних чи там міст, які не знаходяться на передовій, люди все одно пригнічені, все одно відчувають певний страх і загрозу від повітряної тривоги, і ти не можеш повноцінно відпочити. Тому що ти не повертаєшся до безпечного середовища, і ти не повертаєшся до людей, які не втомлені і можуть тебе якось підтримати, тому що ресурсу насправді у всіх не вистачає. В тому та й сенс, що ти десь там воюєш, повертаєшся для того, щоб тут цього не було. І для чого очікувати від суспільства, що всі носили траур з ранку до вечора, я ніколи не зрозумів. В мене є молодший брат, зараз він в Германії, він в молодших класах школи навчається. І ми спілкувалися в Зумі, і я так розумію, що він ці питання, які хотів мені задати, проговорював з батьками. І він почав мене щось питати про те, чи вбивав я, як я вбивав, там якісь такі подробиці. Мені здається, що це досить Нечемно спілкуватися на подібні теми, і мені здається, точно не варто залучувати дітей до подібних розмов. Тому що в нас все суспільство, ми так чи інакше знаходимося в суспільстві, де принципи сформульовані християнством. Тобто в нас наша шкала цінностей більш-менш схожа на біблейські заповіді. І ми живемо чи жили в світі, де вбивати – це погано, насилля – це погано. І сьогодні, коли нам доводиться це робити з об'єктивних причин, ми з одного боку це робимо, з іншого боку ми знаходимося в якомусь дисонансі. Тобто, коли ми розповідаємо, що росіяни не люди, це намагання сховатися від цього бар'єру, не вбий, внутрішнього. І це є складними процесами. Більш того, ніхто з нас не знає, що саме нас зламає. Людина може бути скільки завгодно смілива, сильна, мотивована, бути ефективним військовим, але може статися щось, що її зламає. І ніхто не знає, коли це відбудеться і як саме це відбудеться. Тому зараз процеси, які відбуваються, вони є досить інтимними. І мені здається, що люди, які не входять до цього колу вбивць вимушених, не мають так просто обговорювати подібні питання з військовими. Більш того, я вважаю, що, ну, тобто, в мене специфічне почуття гумору і достатньо чорне, але мені здається, що жартувати про смерть, інвалідність і так далі можуть лише люди, які ризикують своїм життям і своїми ногами. Коли людина знаходиться в безпечному місці і підхоплює якісь військові, суто військові жарти щодо там інвалідізації чи загибелі, мені здається, що це не дуже коректно. Треба бути частиною цього, треба знаходитись на цій кривавій каруселі для того, щоб мати внутрішнє право жартувати про це. Мені здається, що взагалі у війську важливіша не мотивація. Мотивація потрібна, щоб там в зал ходити. В армії потрібна дисципліна. І не така дисципліна, як просто муштра, пруська школа керування військами, щоб всі затягнуті. Ні. Має бути якась дисципліна. Ти просто не пройобуєш. Ти просто намагаєшся вчиняти вірно, ти намагаєшся вчиняти професійно, якісно і робити це постійно. Не можна опиратися на натхнення, тому що в визначений час його може просто не стати. Насправді, за ці 8 місяців війни відбулось дуже багато всього складного. І багато хто, хто хотів воювати зі зброєю в руках, бути на передовій, вже втомився, і він об'єктивно потребує відпочинку. З іншого боку, є люди, які були призвані, були вмотивовані, хотіли захищати свою країну, а потрапили в якісь негероїчні підрозділи.
Мені здається, що зараз відбувається, чи скоро почне відбуватися масова така внутрішня ротація. Коли люди з бойових підрозділів будуть намагатися перевестись кудись в більш безпечне місце для того, щоб відпочити, а люди, які так і не отримали можливість зробити якісь героїчні вчинки, продовжують переводитися в бойові підрозділи. І мені здається, що це нормально. Ми планували це заздалегідь. Я зробив пропозицію рік тому, трохи більше навіть. І ми якраз восени 22-го року планували брати шлюб. Тобто в цьому питанні війна нічого не змінила. Хочу такий момент сказати, додати до питання, що всі приймуть участь в цій війні, що війни вистачить на всіх. Це може прозвучати дуже досить романтично чи безглузде, але сьогодні відбувається наша головна пригода в житті. Головна пригода. І коли все це закінчиться, коли ми переможемо, хтось, хто виживе, звісно, залишиться з відчуттям того, що він виконав своє призначення, і він прийняв безпосередню участь в визначних для країни і суспільства подіях, а хтось ніколи не пробачить себе, що не взяв в цьому участі. І це складно, це небезпечно, але дійсно колись за 10, 20, 30 років ми будемо шанувати загиблих, але будемо розуміти, що це була головна пригода нашої країни. Це виклик, і ми його зможемо нормально пройти, виконати все, що від нас залежить. Ми обов'язково переможемо. І сьогодні головне не втратити під час всіх подій цих поваги для себе, до себе. Просто робити те, що маємо робити. А рефлексію будь-яку ми залишимо на потім, на перемогу. Я не згоден з більшістю тез про те, що ми не боїмося. Ні, ми боїмося. Я не згоден з тезою, що це війна, яка триває вже там тисячоліття. Ну, все триває тисячоліття, і можна знайти якісь елементи війни і там поневолення української нації під час там багатьох історичних подій. Але мені здається, що цей момент він є визначний. Тобто ми маємо перемогти, ми маємо сформулювати для себе, що таке перемога. Вихід на кордони 24 лютого 91-го року, чи повернення всіх етнічних територій України, чи зруйнований Кремль, чи демонтаж російської держави як такої. Тобто для нас всіх ця перемога і значення перемоги може бути різним. І мені здається, що дуже важливо сьогодні вже почати розмовляти з цього приводу, що для нас буде перемогою, і якось робити візію того, що ми хочемо зробити. Тобто бути Не лише частиною подій, які відбуваються поза нашою волею, а спрямувати свою роботу на досягнення якогось конкретного результату. Тому що це супер важливо. І зараз ми вже входимо в стадію, коли можна вже почути, що ось Друга світова війна почалася тому, що після Першої світової війни на Германію були накладені дуже сильні репарації, і вони були принижені, і от що з цього вийшло. Мені здається, що це вже початок формування того підґрунтя, який буде рятувати Росію від повної поразки. Мені здається, що Друга світова почалася не тому, що були репарації, а тому, що Гітлеру дозволили ставати сильнішим, окупувати нові території, відбудовувати армію і так далі. Мені здається, що це головне, що ми маємо винести з цієї ситуації. І планувати сьогодні не лише, як ми відіб'ємось від Росії, а як зробити так, щоб Росія більше не могла погрожувати Україні, і наші діти не жили в постійному страху перед північним сусідом. Мені здається, що кордони 91-го року – це той консенсус, який нас влаштовував і буде влаштовувати далі. У нас немає імперських якихось амбіцій, я не хочу відбудовувати Белгород чи якусь там, не знаю, ще частину Російської Федерації, яка мені насправді не потрібна. А вихід на кордони 91-го року – це принципово, репарації і унеможливлення подальшої агресії. Сьогодні головний для нас виклик військовий. Завтра нам буде потрібен хтось, хто зможе провести реконструкцію України як технічно, економічно, так і в суспільному якомусь сенсі. Перебудувати відносини. Ми зараз бачимо, що частина олігархів йде з України, тому що зруйнований традиційний принцип їх роботи. Тобто з втратою промислових потужностей Сходу і півдня країни, зруйновані великі об'єкти, на яких могли якось там заробляти олігархи, вони йдуть з країни. Тобто ми змінимося економічно. За економічними змінами почнеться якась суспільна зміна якась, тому що буде інший принцип господарювання. І тому обрати президента військового на післявоєнний час, мені здається, не дуже вдала ідея. Більш того, ми це ще не розглядаємо, але потрібно буде щось робити з цими людьми, які зараз масово призвали до війська. Мільйон силовиків чи скільки в нас зараз. Їх треба буде якось повертати до цивільного життя. Треба буде щось робити з мешканцями деокупованих територій, там Криму і Донбасу, наприклад, які є військовими злочинцями з боку нашого законодавства. Щось, купу-купу питань соціальних треба вирішувати, і мені здається, що ця людина має бути не військова.
Сьогодні так, ми хочемо президента війни, політиків війни. Але наступна фаза після перемоги буде вимагати від нас, ну, інших рішень. Не хочеться наводити приклад Черчилля, який був усунутий від влади після Другої світової війни. Але мені здається, що цей трек досить схожий на те, що буде відбуватися у нас. Мені здається, що те, що Європа зараз відмовляється від російських енергоносіїв, зробить існування Росії такою, як вона була, неможливим. Тому що чому Росія така, як вона є? Тому що найбільш ефективний спосіб господарювання – це добувати корисні копалини, фінансувати, продавати це на Захід, фінансувати силовиків, які дрючками б'ють місцеве населення, щоб вони працювали і не заважали дерибанити ці гроші. Це найбільш ефективна економічна модель, яка може в них працювати, тому вона і працює. Коли Європа перестане купувати в них енергоносії, вони не зможуть більше жити так, як вони жили. Причому можна вивести навіть, винести війну з Україною за скобки. Тобто подібна економіка вже працювати не зможе, тому що ніхто не буде так багато і так дорого купувати ці ресурси. І вони мають єдину можливість почати економічні зміни, які потім призведуть до соціальних. Це так в загальних рисах, як мені здається. Зрозуміло, що більш безпечною для України була стратегія демонтажа Російської Федерації, відокремлення певних регіонів, парад суверенітетів, можливо, національних. Але мені здається, що це слід планувати, але обговорювати на побутовому рівні ще все ж таки зарано.